Величезний привіт! Я дякую всім, хто зазирнув на мій канал. І готуватиму я сьогодні ось такий салатик, один з моїх найулюбленіших, самих простих продуктів, але дуже-дуже смачний. Так як у складі салату є куряче філе, тому розпочну приготування саме з підготовки філе. Звичайно, філе можна відварити, можна обжарити, це за своїм смаком, звичайно. Я більш люблю у салатах останнім часом запечене філе, тому буду його запікати і буду готувати маринад. Так, я вже додала в мисочку буквально пів столової ложки соняшникової олії і додам сюди спеції. Спеції мінімально, оскільки я не хочу, щоб смак філе забивав надто всі інші продукти, тому так, по мінімуму. Буквально ось так на кінчику чайної ложечки карі. Карі у мене ніжний, не гострий. І так само на кінчику чайної ложечки, ну навіть ні, напевно, 1/4 більше чайної ложечки візьму копченої паприки. По спеціях у мене буде все. І додам ще солі. Теж так небагато, оскільки філе в мене невеличке, це взагалі половинка, вага 250 грамів. Все, ось цей буде набір. До речі, як варіант, щоб такий смак був більш нейтральний, можна використовувати куркуму і солодку паприку у тій самій кількості, тоді смак філе взагалі буде такий, як я вже сказала, нейтральний. Все добре перемішаю. Підготувала, і куряче філе, до речі, в мене теж вже готове. Я його помила, прибрала зайве все і обсушила. Ну, нагадую, що це в мене половинка філе, оскільки в мене домашня курка і філе досить великого розміру. Мені на даний момент таке не потрібне, тому в мене половинка. Підготовлений маринад виливаю на курочку і тепер його потрібно розподілити. І підготовлене замариноване філе кладу ось так на фольгу. До речі, я його не залишаю, щоб воно стояло, промаринувалося. Я не думаю, що це потрібно в даному випадку. І тепер заверну добре, щоб всі соки залишалися у курочці. Все, я відправлю в духовку при температурі 180 градусів, десь на хвилиночок 35-40. Ну, оскільки в мене домашня курочка, то я випікатиму такий час. Оскільки я пробувала брати менший час, трошки воно не допікалося. Якщо ж використовувати магазину, то я думаю, що півгодинки буде достатньо. Зараз дуже швидко приготую свій улюблений домашній майонез. У стаканчик я вже налила оливкову олію. Сюди ж додаю 1 чайну ложку цукру і чверть чайної ложки солі.
Далі додаю гірчицю, причому гірчиця у мене не гостра, а лимонна з медом. На мою думку, ось саме до цього майонезу вона найкраще підходить і краще мені смакує, аніж гостра. І далі додаю лимонний концентрат. В моєму випадку я буду додавати приблизно пів чайної ложечки, якщо використовувати лимонний сік, тоді 1 чайну ложку, ну або якщо в крайньому випадку оцет, теж 1 чайну ложечку. І додаю одне куряче яйце. Далі беру блендер, опускаю ось так в самий низ. І тепер, не піднімаючи блендер до того часу, поки не почне утворюватись майонез, починаю все збивати. Ось до такого стану я збила, ось чітко видно вже майонез. І тепер можна блендер піднімати і збивати. Буквально декілька хвилин і майонез готовий. Ось такий він виходить, густий і дуже-дуже смачний. Зберігається такий майонез найбільше 4 дня у холодильнику, але я впевнена, що до такого часу він точно не доживе. Куряче філе в мене вже повністю охололо, і я вже підготувала всі інші інгредієнти для салату. Заздалегідь я вже відварила яйця, почистила їх, помила помідор. До речі, у мене досить така велика помідорка, якщо поменше, можна взяти і дві. З кукурузи я злила рідину, ну і відповідно ще потрібен буде майонез. Далі куряче філе, помідору і яйця потрібно порізати кубиком. І ще хочу сказати стосовно помідора. В мене помідор достатньо м'ясистий, я буду його нарізати повністю, але якщо помідор такий більш соковитий, то краще тоді серединку з нього прибрати, аби він не давав зайву вологу у салаті. Продукти я вже всі порізала, тепер у салатник додаю кукурудзку і додаю майонез. Тут уже як хто любить, 2-3 столових ложечки, хтось любить більше майонезу, хтось менше. У мене тут 2 столових ложки майонезу. Додаю, можна, звичайно, досолити за смаком, додати перцю, але мені солі вистачає, перцю я в салатах не дуже люблю, тому залишаю так. І все потрібно добре перемішати. Ось і готовий мій салатик, і хоча продукти я використовувала самі прості та звичні, на смак салат виходить просто надзвичайно смачним і чудово підійде як і на кожен день, так і до святкового столу. Тому обов'язково приготуйте та спробуйте. А я всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати смачні та прості страви. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.